Так, мої ріднулечки, п'ять п'ятдесят, мінус один, холодно, вітер морозний, ощущення на мінус десять. М, О, показує то нуль, то мінус один. Та й оприділися, чи нуль, чи мінус один. Девочки, ну було мінус один, уже нуль. Ну, може, зараз появиться опять мінус один, я не знаю. Но перша циферка була в нас мінус один. Но в будь-якому случае на дворі дуже холодно. От просто холодно. Так, мої красульки, п'ять п'ятдесят один на дворі холодрига, дзигоню. А я ще оділа сьогодні джинси, такі, знаєте, укорочені. Модна хочу бути, понімаєш, замерзла, як зюзя. Трусюся, як ото, знаєте, кажуть, ну, ви поняли мене, е, я не буду говорити цю пословицю, але так, ну, подогрів у мене тіла теж везде, я везде гаряча, тому що що між ноги дві руки постав, що під мишку, що хекай на них, все одно буде тепленько. Мої ви хорошенькі, сьогодні у нас, по-моєму, п'ятниця. Я спішу, напевно, або жити, а відстаю. Вроді сьогодні п'ятниця, да? Виходимо на роботу, одіваємо ті шуби, які ми вже заховали, одіваємо ті шапки, шарфи. Правда, ощущення на мінус десять. Воно показує мінус один, ну, дівчатка, мінус десять, я вам це законно даю. Ну, ну от правда, ну, якщо вже я вам кажу, я ж обично гаряча жінка, я ж завжди говорю, що нормально все, вітер холодний. Якщо б не було вітру, було б нормально. Так що, мої красотульки, достаємо ті шубульки та потульки, отакі, такі трошки з міхульками, знаєте, е, обматуємося <laughs> і виходимо, йдемо на роботу. Холодно. Уперла в телефон, ну такий вітер, думаю, хоч би він його не зніс. Дівчатка, ну ви знаєте, Світулечки лук, е, кросовочки Віолетта, я вчора в них була, і ця зелена кофтулечка, я їх вже не знімаю. Значить так, оці джинсики, дівчатки, ви в будь-якому случае спитаєте, де я взяла їх. У нас на привозі є два хлопчика, яких я взяла. І оці джинсики, і оцю курточку, дівчатка. Джинсики три четверті, я по погоді, я завжди одягаюсь по погоді. Коли на дворі холодно, Света одягає джинси, ви розумієте, да, укорочені. Коли на дворі тепло, Света одягає теплий спортивний костюм. Ну, отако. Значить, красотулі мої, такий вітер, що гос... Гос... Ой, я йду до телефону, думала, він мав пати. Значить так, отакий сьогодні у Світулечки лук, отакі обалденні джинсики. Я дуже люблю джинсики укорочені. Вони йдуть з високою посадочкою, дівчатка, дуже висока посадка, закриває наш животик, кофточка прикриває наш животик, курточка обтягує наш животик. Одним словом, отакий сьогодні у Світулечки лук, на голові хто куди урвав, очочки, губки накрасила і летящою походкою Світулька полетіла. Обіймаю, цілюваю, тому що телефон уже на изгиб пішов. Зараз ще один вітерочок такий за угла, і він упаде. Так що, мої красуні, такий сьогодні лук. А ці джинси, це, дівчатки, рибний ряд, привоз два хлопчика, я ссылочку лишу. Ну, вони круті такі, знаєте, я люблю такі три четверті. Вони, ну, по-моєму, я їх дуже високо підтягнула, то вони скоро до колін дотягнуться у мене, дівчатка. Надо, наверное, трошки нижче опустити. Ну, байдуженько, байдуженько, да? Такий сьогодні у Світулечки спортивно-холодний лук. Так, мої рідненькі, ну, у мене встреча з столбом, ви знаєте, у мене кожне утро встреча під столбом, під цією лампочкою, бо шість часов гасне лампочка і е, Світулька зійде з екрану, буде чути голос. Але небо голубе, вітер холодний, на дворі дригониш. Чесно, ну просто чесно, я не ожидала, що так буде холодно. Ну, я, знаєш, ну взагалі ночі аж кришу підривало, дуже був вітер. Я вже думаю, знаєте, наче воздушної тривоги немає, нічого немає, але так гуділо, що страшно. А я теж вчора прийшла, хазяйка З роботи, але я ще поїхала, я приїхала додому пізно вчора. Я вчора поїхала ще трошки по одному ділу, приїхала додому вже пізно-пізно було. Кинула плед, постирала, е, вивішила плед, ви- потім кинула полотенце, зараз утром вивішила, а воно, знаєте, на терасі. Воно зараз тако, може, сквознячок, воно продує, провітре все. Одним словом, все добре, дівчатка, ми вже готуємося до Пасхи. Чистий четверг, я представляю, буде горіти все. Але я раніше все в один день робила. А зараз, знаєте, як ото стара вже баба, підготовки роблю. Ну, ні, ну плед ще я постираю, бо я плед раз в неділю стираю. А занавески сняти, вікна мити. Мої ви хорошенькі, ви знаєте, що кожне утро, я кожне утро буду говорити, що на добре утро, прекрасне утро, тому що ми встали, глазки відкрили, їдемо на роботу. Холодно, не холодно, холодно оділися, жарко розділися. Дівчатка, о, оці гла- очки умили чи не вмили, у мене вони сьогодні підпухші. Бачите, який виход з положення? Підпухші очі, оділа очочки, підпухші губки, увеличила їх. Ну, великі губки — це красиві губки. Це, ви знаєте, от Світуля без губ — це те саме, що моя каруцька оця без коліс, понімаєте? Боже, вітер дує, я вам говорю. Ну, про- у мене пальці вже отако скрутилися. Цю хоч я поставлю під мишку, десь є де гріти. А та ручка, ну, я з вами говорю. Так що, мої ріднулечки, виходимо з дому, одіваємося, виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі, дівчатка, матеріальні. Як ми собі задумали, так воно і буде. А ми думаємо, що все буде добре, по-другому не буде ніяк. Обіймаю, цілюваю, найпрекраснішого дня вам бажаю. Так, мої красотуні, таке показує мінус один. Але слухайте, сьогодні щось в мене підманула лампочка. п'ять п'ятдесят вісім вона вже потухла. Думаю, ні, правильно, а знаєте, що вона потухла? Тому що вона каже: "Света, іди сядь в машину, ти замерзла". Слухайте, дівчатка, оцей блеск двісті гривень у нас на привозі, де Віолета, дівчатки, де перший великий магазин, і пройти трошки по їхню сторону на углу оцей магазин. Дівчатка, дивіться, двісті гривень блеск. Подивіться, які, ні, ну, <laughs> тут ще губки необ'ятні, ви понімаєте. Красива улыбка від моєї Ірочки. Слухайте, я, напевно, в понеділок поїду на чистку до Ірочки на зуби. Дівчатка, ви хочете красиву улыбку? Хочете красиві зубки? Моя Ірочка творить чудеса. І двісті гривень помада теж творить. Дивіться, губки блистять, помадка виділяється. А взагалі, дівчатка, кожна жінка, вона, знаєте, красива по-своєму. У кожної жінки є своя изюминка. Ми просто богині, ми просто прекрасні. Мужчини, ви теж у нас ідеали. Ми про вас не забуваємо, не думаємо. До речі, дівчатка, а ви знаєте, що я вам ніколи не казала? Що жінка, вона чим стає старша, тим вона молодша, тим вона красивіша. Ви не думаєте, що якщо ви на рік ідете вперед, ви стаєте старішим, як ви думаєте? Дівчатка, ми стаємо молодішими. Ви знаєте, я так дивлюсь свої фотографії, де я десять років назад. Дівчатка, ну я там прямо така, знаєте, жінка-огонь. А зараз <laughs> жінка-перлина. Понімаєте? Перлина, яка сіяє, дівчатка. Слухайте, ви мене понімаєте, да? Чим рік іде вперед, тим молодішими ми стаємо, тим красивішими ми стаємо, тим Більш жизнерадісніми стаємо, коханнями стаємо. Дівчатка, щоб ви знали, ви не думайте, що ви вже не ждете своє день народження. Ви його ждіть з любов'ю, з бажанням, тому що з кожним роком жінка стає прекрасніша, любиміша, желанніша, красивіша. Ви мене почули? Вообще, щоб ви це знали. Ще раз кажу, казала і буду казати. Жінка – це перлина, жінка – це огоньок. Це огоньок, який ніколи в житті не погасне.